Я є одинока жінка, мала одного сина.
Розповідайте.
Син мій захворів. І син був у лікарні. Син був у лікарні вісім місяців дві неділі. І я дали мені з лікарні е, документ, що я могла по церквам ходити, всюди жебрати. Але я мала, е, я мала вдома шість кубів бруса, такого дубу, такого дуба. Е, я продавала той брус, ті бруси, і золото мала все, і, і свині годувала, і телята, і, і їздила на базар скоро, бо мала корову, і з молочним їздила, всюди їздила. І я ту копійку тулила, бо сказав мені лікар, що е, як стане йому трошки легше, то в Італії і е, в Польщі є е, такі капаниці по дві і пів тисячі, але їх треба більше як двадцять тих
Воля. А, ну саме капельниці зробити, так.
капальниць, тих капальниць. Я що могла, то я ту копійку збирала. Ну, але так ще стало, що моєму сину стало легше, але стало легше перед смертю. Він помер. Ті гроші, що я і, і жебрала, і попродала все, що мала, і ті гроші в мене вже нікого нема в хаті, і ті гроші так я положила в баночку. Я мала три тисячі долярів, я мала тисячку євро, і десять тисяч я мала е, тих е, гривнів. І я так то все в баночку пхнула літрову, ну що ж, в мене нікого нема, ні родини, ні нікого нема, ну то я так собі не до тих грошей ще не дивила. У мене був приписаний п'ять років такий е, Процев'ят Василь Іванович. Процев'ят Василь Іванович в мене був приписаний п'ять років. А чому він був приписаний? Він як тут сюди одружився, вона жінка не могла приписати, бо ще стояла на бабу хата. Вона не могла приписати. Вона прийшла до мене і, і просила мене, чітко, може б ти приписали мого чоловіка. Ой, я так до всіх тулилася, бо я не маю, я не мала до кого, я до всіх тулилася. Я його приписала. Як я їхала до Львова чи кудись їхала, то та жінка мені, його жінка, корову дояла, і вони всі знали. Я лежала в лікарні, бо я, в мене зараз я в неї маю документа, е, історію маю, яка я хвора. І, як, і я похоронила сина два роки, буде двадцять восьмого березня. Я похоронила сина. Ой, я до тих, як похоронила сина, я до тих грошей не дивилася. Я так було думала, я піду, де я ходила, до Кам'янки, до католицької церкви, до православної церкви, в Ременеві була, в Жовтанцях була, у Львові по депутатах ходила. Всі допомогу давали мені. Всі, бо я показала документи, документи я маю зараз навіть. Якщо треба, то я можу показати.
Я розумію.
І як я ще подивила до грошей, я так баночку закрила і так положила на крісло, там так лахи понакладала. Я ніде не ховала, бо в мене нікого немає, я не мала від кого ховати. А повідає мені жінка його, він в лютому кинув роботу, він алкоголік, нещасний алкоголік. Кинув роботу. Він як хоч робив, то хоч мов за собі що пити. Він кинув ту роботу і повідає жінка чітко, де він гроші бере, я не знаю.
Тобто мав за що пити, звичайно, кинув роботу.
Слухайте мене, де він гроші бере, я не знаю. Його батько приїздив до мене і помогав, як вже син і в лікарні був, і помогав мені. Що по сільському, бо я корову тримала, і свині тримала, і городи мала, я все мала, я працювала, як чорний віл. Батько приїздить і дзвонить до мене, бо номер телефона має. Чуєте, де він жив, де він бере ті гроші? Повідають мені люди, по двісті гривень йде до магазину, щодень тратить, він вже кинув роботу був. І, ну, я до грошей не дивилася, бо я не... Каже жінка, він, певне, щось з дому викрадає, певне, щось з дому виносить. Так мене торкнуло, щось мене так, якби Бог мені підказав, я до тих грошей нема грошей. І я звернулася там по сусідстві до одного, о, працює міліції, каже, ой, яка мені гроші пропали, я треба їхати заяву писати. Він каже, ні, чітко, я кошти, я вам поможу визвати опергрупу. Визвав, він визвав опергрупу. Та опергрупа зараз приїхала, так, десь я, може, за п'ятнадцять хвилин приїхала. Ну я не знаю, як, як, коли він саме кров мені гроші, бо я ще до них не дивила.
Ну, зрозуміло, ви побачили вже, коли просто відкрили, то.
І я просто вже, бо як вже вона мені повідає, що на тисячу гривень здибала, вже на двісті гривень здибала в гаражі. Він так, вже вона сто гривень здибала. Повідають мені люди, що він купив телефон за п'ять тисяч. Якийсь там, ну, щось тими, тими всім. Туди я зараз стукнулася в голову, я до тих грошей, грошей нема. Я е, дзвоню до його батька. Батько живе у Львові. Він сам з села, але до своєї мами там переписався і живе у Львові. Я дзвоню, а він так до мене все приїздив, помогав мені. Я дзвоню до його батька, кажу, Іване, приїдь, кажу, я тобі повім, за що твій син п'є. Він приїхав, то було на самого першого вересня. Його внук йшов до школи і ще подзвонила до мене того злодія. Жінка, чітко прийдете до школи, трошки, ну, нібито, бо я тих дітей любила, бо я хотіла їх взяти за те, якби, за, щоб хату записати, щоб ним вона доглядала до самої смерті. Я так хотіла, я зробила, хотіла по-доброму.
О, ну я його не хотіла, я так боялася, бо вижу, що він п'є. І я кажу, до тата його приїхав, і я повідаю, кажу, Іване, кажу, він мені кров гроші. Я кров, кажу, нормально кров. А він каже до мене, я нічого, я нічого не, не можу сказати, що він не кров. Мусив десь жити, бо, каже, так п'є по-чорному. І телефон купив, і дітям кольчики купив, і ще там щось срібло купив, в общем, бо всього купує багато. О, і прийшов той тато, і я кличу його жінку. Жінка вже не прийшла. А прийшов сам він, той злодій, злодій Процев'ят Василій Іванович.
Як як перепрошую?
Процев'ят, Процев'ят Василій Іванович.
Процев'ят. Угу. Василій Іванович.
Прийшов він. І я, а він думав, що я казала до тата, що він не кров двісті гривень. А я кажу, де ти, Василю, взяв тисячку гривень в гаражі, де ти, Василю, взяв, кажу, купив телефон за п'ять тисяч гривень, показуєш в магазині, чим хвалиш, чих ти телефону маєш, за чиї ти гроші е, купив телефон? А він мені говорить, я купив телефон, мені колеги дали. А я кажу, які тобі колеги дали? Там такий трошки любить випити. Один, один з колегою, ні трошки, не любить добре випити. І другий, він з тими колегами,
Ну, колеги, які не мають грошей, так само, так?
так, не мають грошей і, і, не, і не працюють ніде.
Зрозумів. Я зрозумів.
Він змовчив і, е, і забравши пішов. Тато каже до мене так його. Я так правду кажу, я можу присягнути на Євангелії. Тато каже, так, я ж його відрікаю, що хочете з ним робити, я ж його відрікаю. Ну, то відрікаєш, то відрікаєш, ну, то, ти, то твій син, а ти його тато. Подавайте на міліцію, що хочете, то робіть. І я на другий день поїхала до Львова. Якраз їду під будинок, там я мала все молочне, там мене брали, виходили люди, бо там я мала дуже корову добре, в мене все було свіже. І брали. Якраз його мама, його мама в Італії. Дзвонить мама з Італії. І до мене каже, бо я е, на сина пам'ятник заказала було.
Так, так.
Я вам поставлю пам'ятник і вашому синові поставлю пам'ятник. Нібито не давайте на міліцію. А я кажу, я своєму синові і собі сама поставлю пам'ятник. Ви мені віддайте гроші. Я не хочу, щоб ви поставите своєму синові пам'ятник і собі поставите пам'ятник. Так я їй відповіла. Туди вона що робити? Приїжджає сюди, з Італії, то десь то вже мені розказували, е, там сусід, от, е, там де вони, чекайте, бо я щось себе погано ж почала. Туди вона приїхала, їхала сюди, тут його жінки родич працює, заступник начальника міліції, і вона, та його мама.
Я зрозумів.
І тут все, Ну, що ж я можу? Я не бачила, як вона давала, але я зрозуміла, тормозить, і все, будьмо здорові. Він признався, на банці було відбиток пальців його. І він признався адвокатові, мовно, зараз адвокат лежить на операції. Адвокатові, і адвокатові написав е, на листку, що він кров у мене тільки сорок тисяч гривень. А що там писав він е, в слідчого, я не знаю, бо там вони всі зв'язані. О, і я прийшла, як одинока жінка, беззахисна, немає я ні сестри, ні брата, ні дворідної, ні рідної, ні нікого. Захистіть мене. Я вас дуже прошу.
Не плачте.
Я маю чого плакати.